Венесуела готується до можливого нападу. У відповідь на військове нарощування США в регіоні режим Ніколаса Мадуро оголосив повну бойову готовність. По всій країні розпочалися масштабні військові навчання.
14 semanas de amenaza.
14 тижнів погроз. Про те, що в американців 15 кораблів, 2600 ракет, 100 літаків, що тепер прибуває найбільший авіаносець у світі під назвою Джеральд Форд. Американці можуть робити що завгодно, але ми непохитні. І ніхто не збиватиме нас з шляху виробництва, роботи, будівництва справжньої демократії та вічного благословенного і священного миру Венесуели.
Військове нарощування сил США біля берегів Венесуели дійсно вражає масштабами. За даними експертів, близько 10% розгорнутих активів американського флоту зараз знаходяться в регіоні Південного командування. Це безпрецедентна концентрація сил для Карибського басейну. Такого не було з часів Холодної війни і Карибської кризи, коли світ стояв на порозі обміну ядерними ударами між СРСР і США.
Сполучені Штати беруть участь у дуже масштабному військовому нарощуванні на півдні Кариб. Щось близько 10% розгорнутих активів ВМС США зараз перебувають у зоні відповідальності Південного командування. Це не те, що регіон звик бачити. Зазвичай Сполучені Штати мають набагато менший військовий слід у цьому регіоні.
Офіційно Вашингтон пояснює цю військову присутність боротьбою з наркотрафіком. З початку вересня американські військові здійснили щонайменше 14 ударів по суднах у Карибському морі та Тихому океані. За офіційними даними, загинуло понад 60 людей. Адміністрація Трампа стверджує, що всі атаковані судна перевозили наркотики, але жодних доказів так і не надала. Сам президент Трамп неодноразово натякав на можливість військових дій проти Венесуели, хоча згодом він заперечував плани завдати ударів по венесуельській території.
Картелі тепер будуть розглядатися як іноземні терористичні організації. Ви б подумали про те, щоб наказати спецназу США ліквідувати їх?
Може статися. Траплялися й дивніші речі.
Адміністрація Трампа дуже хоче продемонструвати, що вони впроваджують нову парадигму у боротьбі з наркотиками. Берегова охорона США більше не є головним оператором у цих місіях. Натомість ВМС та ВПС США залучені для підтримки і багато в чому взяли на себе ці місії. Нова парадигма існує, тому що адміністрація прагне показати, що визнання картелів іноземними терористичними організаціями має наслідки, у цьому випадку летальні наслідки.
Have consequences. In
Для Мадуро це питання політичного і навіть фізичного виживання. У серпні цього року США подвоїли винагороду за нього до 50 мільйонів доларів, звинувативши венесуельського президента у наркотрафіку та зв'язках із злочинними угрупованнями.
Він один із найбільших наркоторговців у світі та загроза нашій національній безпеці. Тому ми подвоїли винагороду до 50 мільйонів доларів. За керівництва президента Трампа Мадуро не уникне справедливості і буде притягнутий до відповідальності за свої огидні злочини.
Мадуро намагається виглядати жорстким, але експерти попереджають: проти американської армади армія венесуельського диктатора навряд чи довго протримається. Є сумніви, чи взагалі військові будуть лояльні до Мадуро у разі атаки Сполучених Штатів. Саме тому усі виступи венесуельського лідера більше схожі на істерику, ніж на реальну впевненість у власних силах.
Наша дипломатія – це не дипломатія військового тиску, не дипломатія погроз. Тому що світ не може знову стати світом сторічної давнини. Це називається дипломатія канонерок. У мене стільки гармат, стільки кораблів, і я ставлю їх перед тобою. І ти здаєшся або робиш те, що я хочу, щоб ти робив. Ні, це скінчилося, скінчилося.
Венесуельська пропаганда рапортує, що у відповідь на американську загрозу країна мобілізує всі доступні ресурси. Тисячі громадян нібито записуються до національної міліції. Уряд демонструє відео військових навчань, показує розміщення систем протиповітряної оборони, намагається створити враження готовності до війни.
Режим Мадуро відреагував мобілізацією або тим, що вони вважають мобілізацією громадянських міліцій. Ми маємо значні сумніви щодо того, чи ці міліції дійсно би воювали у сценарії вторгнення, але вони тим не менш відреагували, демонструючи відео мобілізації у великих містах. Вони дуже публічно показали, де розмістили свої системи протиповітряної оборони. Вони показали багато відео венесуельських збройних сил, які готуються до конфлікту.
Що примітно, сусідні країни реагують мовчанням. Мадуро закликав латиноамериканські країни засудити присутність американських військ, але реакція виявилася мінімальною. Більше того, кілька країн підтримали тиск на Каракас, також визнавши венесуельські картелі терористичними організаціями. Підтримку Венесуела знайшла в іншій диктатурі – путінській. Росія заявила про готовність відповісти на звернення Каракаса про військову допомогу. Мадуро звернувся до Кремля з проханням про ремонт російських винищувачів Су-30, модернізацію радарних систем та постачання ракетних комплексів.
Мы подтверждаем нашу твердую поддержку руководству Венесуэлы в деле защиты национального суверенитета. В контексте текущей обстановки находимся в тесном постоянном контакте с венесуэльскими друзьями.
Россия демонстрирует неизменную солидарность с Венесуэлой, готова должным образом реагировать на обращение Каракаса, учитывая как существующие, так и потенциальные вызовы.
Втім, експерти скептично ставляться до здатності Москви хоч щось протиставити американцям. Тому росіяни навряд наважаться на будь-яку допомогу режиму Мадуро. Свою повну безпорадність Путін уже показав під час падіння Асада у Сирії і бомбардування Ірану силами Ізраїлю та США. Обидва союзники були підтримані лише словами. Тож максимум, на що може розраховувати Мадуро, це місце в клітці в путінському зоопарку диктаторів-втікачів поруч із Януковичем і Асадом. Тим часом американський сенат 6 листопада заблокував резолюцію, яка могла б заборонити Трампу атакувати Венесуелу без схвалення Конгресу. 51 голос проти 49, і президент зберіг свободу дій.
Повідомлення, яке всі ми повинні надіслати президенту Сполучених Штатів: припиніть вчиняти незаконні дії в Карибському морі, у міжнародних водах, підривати човни й людей у позасудовий спосіб. А коли йдеться про Венесуелу, припиніть робити ці погрози та накопичувати військові активи біля берега, стверджуючи, що ви маєте на це повноваження. Конституція надає повноваження оголошувати війну Конгресу Сполучених Штатів.
Республіканці ж відстоюють позицію Трампа, стверджуючи, що він рятує тисячі американських життів, знищуючи наркотики.
Немає жодних сумнівів, що щоразу, коли ми завдаємо удару і відправляємо тонни цих отруйних наркотиків на дно океану, рятуються тисячі американських життів. Тож, пане президенте, дякую вам за те, що ви робите від імені всіх тих американців, які будуть врятовані від цих отруйних наркотиків.
Ключове питання: чи переросте це протистояння у повномасштабне вторгнення? Експерти вважають такий сценарій малоймовірним. По-перше, це суперечить підходу Трампа, який завжди виступав проти тривалих військових кампаній. По-друге, кількість військ близько 10 тисяч недостатня для вторгнення.
Прямо зараз у регіоні у нас близько 10 тисяч військових, щонайменше публічно ідентифікованих. Цього зовсім недостатньо для будь-якого вторгнення на венесуельську територію.
Натомість експерти розглядають три можливі сценарії. Перший: Мадуро сам вирішить піти з посади під тиском. Варто нагадати, що після виборів у липні минулого року опозиція стверджувала про перемогу з рахунком 2 до 1, але Мадуро залишився при владі. Другий сценарій: якщо США почнуть завдавати удари по наземних цілях у Венесуелі, збройні сили країни можуть прийняти рішення діяти в інтересах самозбереження і скинуть диктатора.
Слід зазначити, що сучасні венесуельські збройні сили ніколи раніше не брали участі в конфлікті. Тому контекст різко змінюється, якщо США почнуть завдавати ударів по наземних цілях у Венесуелі. Вони ніколи не переживали нічого подібного раніше і цілком можуть вирішити, що їхні інтереси, їхнє майбутнє пов'язані з кимось іншим, ніж Ніколас Мадуро. У цьому сценарії вони могли б видати Мадуро правосуддю, вони могли б ліквідувати або захопити його, вони могли б спробувати захопити владу самі, вони могли б стати на бік демократичного переходу.
І третій сценарій – статус-кво. США продовжують операції на морі, Мадуро залишається при владі, і ситуація просто затягується. Поки що офіційна Венесуела демонструє готовність обороняти кожен метр своєї території. 11 листопада по всій країні від Амазонасу до Болівара, від Ла-Гуайри до Меріди проходять військові навчання. Солдати відпрацьовують захист стратегічних об'єктів, розміщення систем ППО, блокування шляхів наближення ворога.
Підготовлені та на насторожі, оптимальний стан підготовки держави перед обличчям загрози, щоб забезпечити інтегральну оборону нації. Венесуела – це територія стратегічних об'єктів.
Мадуро заявляє, що Венесуела розгорнула понад 5 тисяч переносних зенітних ракетних комплексів «Ігла-С» на ключових позиціях по всій країні. Це серйозна зброя, здатна збивати низьколітаючі цілі. Але головна зброя Венесуели, як каже сам Мадуро, це народ. Президент закликає громадян бути готовими захищати батьківщину до смерті.
Ми любителі миру. Ми глибоко любимо мир. Не хочемо воєн ні тут, ні в жодній частині світу. Але якщо доторкнуться до Венесуели, ну що ж, тут нас і знайдуть. Пройдіться вулицями, пройдіться казармами, пройдіться комунами, пройдіться місцевими підрозділами міліції, і там побачите народ, рішучий захищати цю батьківщину до смерті.
Венесуельська влада вже готує відповідь на випадок наземної операції США. Вона планує організувати партизанську війну, повідомляє Reuters. За даними видання, уряд венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро зробив ставку на дві стратегії в разі, якщо США підуть в атаку. Одна з них – це тривалий опір. Джерела видання зазначили, що тривалий опір передбачає партизанську оборону. Венесуела планує розмістити малі військові підрозділи в приблизно 300 точках по всій країні. Вони повинні будуть проводити диверсії та інші дії проти армії США. Ще одна стратегія, за словами співрозмовників Reuters, передбачає використання розвідки та озброєних прихильників правлячої партії для створення заворушень на вулицях столиці Каракаса, щоб зробити Венесуелу некерованою для іноземних сил. Неназвані джерела журналістів стверджують, що дві стратегії повинні будуть доповнити одна одну в разі нападу США. Однак ті ж самі джерела констатують, що в конвенційній війні Венесуела не протримається й 2 днів. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.